Християни повинні нести надію, навіть радість там, де саме важче, де саме страшно. Це наша місія. Тому очима християнина війна – це можливості послужити тим, хто страждає.
Йому а, не все рівно, що мене болить. Йому не все рівно, що я нема тепла. Але Він хоче нас навчити, щоб ми довіряли Йому, покладали надію на Нього, щоб наша віра росла, і ми з Богом перейдемо любі ті всі трудності. Іншого виходу немає.
І ось тут нам треба зауважити, а на кого я покладаю свою надію? Чи я покладаю свою надію на Господа, чи все ж таки на людину? Подивіться, як багато людей в цій війні привели нас до розчарування, на кого ми десь надіялися, в комусь були впевнені. Наша віра не має походити від якоїсь інформації. Наша віра має походити від Слова Божого.
Я верю, что Бог слышит и отвечает. Вопрос не в том, маленький ответ или большой. Вопрос в том, с какой верой ты пришел к нему. Потому что он-то большой Бог. Для него дать большой ответ или маленький <laughs> одинаково.
Підписуйся на наш канал і отримуй щоденну духовну підтримку для щасливого та повноцінного життя.